О, какое радостное лицо. Здоровенько були, как говорят украинцы.
Вітаю вас, вітаю.
Ага. О чем общаетесь?
Давайте будемо знайомитись, звідки ви, як вас звати.
Ой, эти стандартные вопросы, они меня сегодня уже замечают.
Ні, я розумію. Ну мені цікаво, звідки ви, з якого міста. Добре, як звати?
Ну, звідки я скажу, откуда я. Средний Урал возьмем вот так, оно, большая, конечно, территория, но ближе к Тюмени. Вот так.
Ближче до Тюмені.
Тюмень, столица деревень.
Тюмень, столиця деревень. Прекрасно, прекрасно, от мені подобається, да. Про що ви хотіли б поговорити з українцями?
Ну и что сможете с ним поговорить, с украинцами?
Ну, про що ви?
О чем?
А, да, звісно, про що?
А вы-то не сказали, откуда, с каких краев-то?
Я з Києва.
А, Киев? О, был когда-то в Киеве. Но был когда-то. Мне только что не нравится, похера там вот из пещер этих ближних вынесли мощи Илья Муромца. Че они
А куди понесли?
знают? Сказали, не место им там, не место.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
И батюшка настоятель тоже иди соответствующее деньгам.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, що робиться? Що робиться?
Не
А чому тільки Іллі Муромця?
и не говори, и не говори.
А чому Нестора Літописця не винесли?
А?
А чого тільки Іллі Муромця винесли?
Да я чё, я там не живу. Вам лучше должно известно быть.
Ну да.
Причины же есть. А что их вынесли? Нахера?
Ну, щоб на сонечку погрілись, може.
Лежат там, пускай лежат. А, на солнышке. Вот это у вас есть такой мэр города Львива, Львов, но садовный, садовный.
Ага.
Он взял все садовые, ну какая разница, все равно он мудак.
Садовий. Садовий, велика.
Он взял холм славы, все останки выкопал, говорит, пускай они на солнышке погреются.
Саме цікаве, бачу, на сьогоднішній день Києво-Печерською лаврою завідує ще філіал цієї ФСБшної церкви Московського патріархата.
<laughs> Да,
І куди вони діли реліквію, оце добре, що ти сказав, треба буде написати запит в Службу безпеки України, хай перевірять ще раз того Пашу Мерседеса і тих всіх, да.
да, конечно, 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 конечно. Вот, конечно. Ну, короче, там что, в Киеве,
І оцих от, да, сектантів оцих от ФСБшних, да.
да вы перебиваете, я так-то через слово только понимаю, а когда вы говорите очень быстро, скороговорка, я вообще-то не понимаю, о чем мы.
Да. Да. Ну. Та ради Бога.
Ради Бога. О! А в Бога веруете, оказывается?
Ну так в Україні Бог є, це на Росії Бога нема.
А, Бога... А коммунисты говорят, Бога нету.
Ну так от ви ж ти ж старий комуніст. Ви ж розстріляли Бога.
Коммунист. А в Украине, говорят, в количественном отношении коммунистов больше было, чем РСФСР.
Саме цікаве, що в РСФСР Бога.
Парадокс?
Так що у вас Бога нема.
Блядь, расстреляли. Я говорю, свежие данные.
І я тобі свіжі кажу.
Они старые.
За 1918 рік.
Не старые. А, вы 17-й год, говорите, да.
А для чого? Для чого на Україну напали?
А что, не надо было?
Ну я тебе запитав, для чого?
Нет, я спросил, не надо было, выходит?
Ну а як от? А треба було, да?
Я считаю, мышка тявкает на слона, а слон взял, да мышку отбросил от себя.
Ага, а де тявкали, не розкажеш мені часом?
Чего тебе рассказать?
Ну, де тявкали, де в чому це тявкання виражалось? Янулечка, я покрутив, зробиш?
А, да елки-палки, это вам надо лучше знать, что вы там тявкали.
Ну так розкажи.
Классический видео... Подожди.
Давай, розкажи мені.
Классический ролик, видеоролик. Дети в школьном дворе скачут в 2014 году.
Ага.
На геляку, кто не скачет, тот...
Прекрасно.
Вопрос есть, нету.
Прекрасно. Да, є.
Это дети скачут.
Є.
Значит, вякали. Вякали дети.
Є питання. Є питання.
А их обучали этому вякать.
Я кажу, є питання.
Обучали. Вот довякали.
Тихенько будь. Є питання, є.
Вот.
Є. Ну це ти кажеш, було в 2014 році. А от в 96-му році виходить газета «Совєтський спорт», і там великими такими літерами написано «Бей спасай Росію». Треба було вас лупашити тоді, треба було спалювати Москву, да? На всю газету, да, оце от на всю Росію стільки опублікували, який там тираж сотні тисяч. «Бей спасай Росію». В 94-му році опублікували. Що тепер скажеш?
Ну, а может быть было «бей, спасай Россию»?
Що? Що? Ні. Є, от знайдеш навіть в інтернеті.
Нет, откуда ты знаешь?
От знайдеш.
Ну-ка.
Да, «Бей спасай Росію», «Совєтський спорт». Відкривай, дивись. Ні, ну ти імперія, слухай, по-багатому живеш, тебе така шафа. А це ти.
Но я не буду открывать, смотреть.
А, не будеш ти відкривати, да, дійсно.
Подожди.
Ага.
Подожди. Кричишь, как балаболка.
Тихенько будь, а то зуби останні повилітають. Ну так, ну
Ну вот я говорю, повылетали, что...
Соловей разбойник ти у нас.
Бабка Трындычиха из фильма «Свадьба Малиновки». На.
Ну давай шукай, давай шукай, що ти?
Опять власть меняется.
Не підгорай.
Все шукай. Че?
Шукай. Бей за Росію.
Ой, ой, сразу подгораешь, подгораешь.
Було таке? Було.
Я сказал, мне неинтересно искать.
А тобі вже не цікаво.
Говоришь ты.
Вот, бачиш, сидиш, ти подивись, в якому чулані ти живеш. Шафі цій, це певно, це шафа, це певно, я не знаю, ще коли це ще за Леніна, певно, ще певно, Колчак.
Ты с кем разговариваешь-то?
Там, певно, ще Колчак свої портянки, певно, там зберігав.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Краснодарский край, вы откуда?
З Києва.
Очень приятно. О чем беседуете?
Що запропонуєте, от тільки підключився?
Да, ну давайте что-нибудь. У вас же тема есть?
Ні, я кажу, тільки-тільки підключився, ще нічого не встиг.
А вы же, по-моему, блогер, да? Значит, у вас тема есть, если вы блогер.
І я кажу, тільки-тільки підключився.
А тики-тики, ну все равно у вас же есть тема своя?
Запропонуйте свою тему. Запропонуйте свою.
Вы же, нет, вы же блогер. Давайте я вашу поддержу.
Запропонуйте свою, чого?
Давайте я вашу поддержу.
А чого то Путін сьогодні заявили, йому доповіли, що знов Куп'янськ взяли, а чого Путін не поїхав?
Конечно.
Да.
Да-да-да-да. Да, было такое дело.
Да. Ну, я ж питання не закінчив.
Взяли Купянск. Можно отвечать?
Ні. Я ж не закінчив питання.
Отвечать можно?
Ні.
Отвечать можно?
Ні.
Нельзя? Отвечать нельзя, да?
Не можна. Я ж не закінчив ще запитання.
Не можно?
Не нервуйся, не підгорай.
Ага.
Матроскін, тихенько був, да.
Давайте, давайте, заканчивайте.
А чому ж тоді Путін не поїде в Куп'янськ, не зніметься там, селфі не зробить, відео не запише?
Давайте, давайте, давайте.
В підтвердження слів про те, що
Извините, вы, пожалуйста, наладьте у себя звук и изображение. У вас звук плывет, изображение.
він дійсно Куп'янськ захопили. Чого він сидить, боїться?
Вы, наверное, сало, наверное, сегодня мало поели, да?
Угу. Так що, нема відповіді?
Да. Взяли снова.
Ну так,
Взяли, да-да, Купянск взяли снова. Потому что Купянск взяли, а потом был контрнаступ такой небольшой.
хай би Путя поїхав би. Угу.
Часть, там несколько зданий отбили в Купянске, а теперь их обратно вышибли.
Я тобі не про те питання ставлю.
Все, все дела.
Я кажу, а чого Путя не поїде там, не зробить...
Все очень просто. Теперь я вам вопрос задам.
Ні, чекай, ти не дав мені відповіді.
Теперь я.
Я тобі питання ставив, чого Путя не поїхав в Куп'янськ і там не зробив селфі.
Сальца хочешь тогда? Хочешь сало? Сало хочешь?
Чого? Ну це ж якась какашка твоя, це ж не сало.
Сало хочешь? Смотри, сало, сало, сало. Хочешь? Сало хочешь?
Ну хто ж сало тримає в целофані? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
Здорово.
Я з України, з Києва. Ви звідки?
Я из России, из Московской области.
Угу. І про що хочете поговорити, які теми обговорюєте?
Да любые.
Ну, щось, можливо, вас турбує, хочете про Україну щось знати. Будь ласка, запитуйте.
А что можно знать про Украину?
Ну, щось хочете знати, може.
Ну, могу знать.
Що ви можете знати?
Как у вас там дела?
Дякуючи Збройним силам України. Тримаємось.
А, ну, понятно. <laughs> Опять, опять дякула, очередной дякула, наверное.
<laughs> Та то нескінченно можна дякувати нашим захисникам і Збройних сил України, і Національної гвардії, і СБУ, і гуровцям, всім, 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 і прикордонникам, і нашим морякам.
Да вы дякуете всем. Скоро Российская Федерация. Ну, понятно.
Це ж дійсно. От знаєш, от, дивись, от цікаве вчора зауваження зробили після того, як пошкодили ваш підводний човен, це як воно, Ростовчан, ні, як воно називався? Варшавянка, во. І дивись, коли от ви не нападали на Україну, то ваш от Чорноморський флот базувався в Криму. А зараз навіть з Новоросійська не можуть з бухти вийти, бояться, бо наші українські сібейбіки їх потоплять. Як це так от сталося? Розкажи мені.
А зачем ты звук выключаешь?
Я тобі звук не виключав.
Не выключал?
Ні.
А то обычно украинские блогеры звук выключают.
Я тобі звук не виключав. Для чого? Ти ж мовчав.
А еще раз повтори свой вопрос.
При Україні, коли от ви не нападали на Україну, Чорноморський флот
Да кто нападал? Когда нападали?
базувався в Севастополі, в Криму.
Когда нападали-то на Украину?
А от зараз, коли ви не напали.
Да подожди, не зараз, а сейчас.
Чекай.
Когда на Украину нападали?
Ти мене попросив повторити питання.
Да ты скажи, пожалуйста, когда на Украину нападали?
Я тобі повторюю запитання.
Так вот в том-то и вопрос.
Дякую тобі, що ти говориш паралельно зі мною. Так от, а після того, як ви не напали на Україну, то ваш Чорноморський флот весь переїхав в Новоросійськ і зараз сидить в Новоросійську в бухті, боїться вийти. А в Криму, виходить, кораблів не залишилось. Як так вийшло?
Подожди, да давай к флоту попозже перейдем.
Ні-ні-ні.
Давай, давай, не, что не-не.
Ні-ні-ні, відповідай на запитання.
Давай, когда Россия напала на Украину?
Да воно ж не нападало, ми з тобою ж визначили вже, не нападало.
Ничему не вызначало.
Не, не нападала.
Когда Россия напала на Украину?
Не нападала ж, не нападала. Все ж, я ж не сперечаюсь з тобою. А чому у вас Чорноморський.
Ну а к чему ты тогда это говоришь?
А я кажу, а чому тоді Чорноморський флот весь втік до Новоросійська і сидить в бухті?
Что на российский флот? Флот?
Втік із Севастополя і сидить в Новоросійську.
Это откуда такая информация?
Ні, ти не в курсі, да?
Да, откуда такая информация?
З засобів масової інформації.
А, засоби дезинформации.
Да. Ні. Якраз от все підтверджено. Там крейсер Москва потопили, підводний човен Ростов-на-Дону потопили, там кучу потопили, там третину Чорноморського флота.
Что, да, Питер, Москва. Кого еще потопили?
От.
Кого еще потопили?
Я ж так на пам'ять не можу тобі сказати, треба відкривати, дивитись.
Слушай, а ну-ка, кого еще потопили? Ну?
Ну, тебе не втопиш. Знаєш, чому тебе неможливо втопити?
Перечисли, пожалуйста. А ну, перечисли, пожалуйста, давай, кого.
Знаєш, чому тебе неможливо втопити?
Да подожди ты, да ты можешь перечислить, кого потопили?
Я тобі питання ставлю. Знаєш, чому тебе неможливо втопити?
Да подожди ты, ты скажи, кого потопили-то?
Бо ти гівнонить, от що.
Так нет, <laughs> ну понятно. Слушай, а кого потопили-то?
А, молодець.
Ты можешь перечислить?
А крейсер Москва, наприклад.
Так, еще.
Так.
Ще тобі?
Ну да, Еще кого потопили?
Підводний човен Ростов-на-Дону. Та там повно тих кораблів.
<laughs> А, повно, да?
Ну зараз, ні, ради цікавості можемо відкрити ж подивитись.
Больше нет? А ты точно уверен, что крейсер Москва потопили?
А що, він ще плаває, да?
Нет, я не знаю.
Він плаває ще, крейсер Москва?
Я не знаю. А ты знаешь?
Не знаєш? Тю, дивись.
А ты знаешь? Не, я дивлюсь.
На що ти дивишся?
Слушай, я понял, понял.
Тебе витрясь он. <laughs> Да, молодець.
Слушай, слушай, старина, а точно потопили крейсер Москва?
Так.
А что, гуглишь, да?
Ну, звісно, зараз там цілий перелік буде.
Ну, давай. Ну давай, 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 давай.
Країна. Ну, ну. А ти що, не в курсі, що потопили крейсер Москву, да?
Без понятия.
Без малейшого, да? Що 500 оцих от морячков, русских мальчиків в трусиках пішли на дно крабів годувати чорноморських.
Да. Да ты можешь утрировать сто раз. Ну.
Ні, я нічого не утрирую, це правда.
Да, це правда.
Да, це правда, да.
Це правда.
О, дивись, крейсер Москва, а потім десантний корабль Саратов, десантний корабль Цезарь Куніков, патрульний корабель Сергій Котов, корвет Івановець, потім якийсь патрульний катер Тунець, Аскольд, Новочеркаськ, ну, тобто повно.
Слушай, да вы победили, братан.
Да.
Вы победили.
Ти, по-перше, ти мені не братан.
Вы победили. Да как не братан?
Ти не братан, від слова зовсім ні.
А ты кто?
Який ти з братан?
Украинцы и Россия один народ.
Ти ж ми ж вже визначили, що не може бути братом.
<clears throat> Слушай, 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 это с чего ты взял, что не братан?
Що? А що ти мені братан? От я сьогодні дивився свій сімейний альбом, я тебе щось там не бачив.
Кого? <laughs> Семейный альбом.
<laughs>
А давай, а ты меня сфоткай и добавь сюда.
Да, ні, в мене є пару відео, фото там, де в лісі гуляє, якісь оце лайно валяється. Це був ти? Ну тоді окей, най буде.
Слушай, старина, а ты добавь меня в этот альбом, пожалуйста.
Хіба що посмертно.
Посмертно.
Да.
Слушай, ты жестокий человек, да?
І після того, як ставиш зуби.
Слушай, ты такой жестокий человек, да?
Так. І після того, як ставиш зуби. Так.
Да, я понял, понял. Ну ладно, ладно, ладно.
Молодець. Да. Да.
Ну, короче,
Коротше, да. На превеликий жаль. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.